Херсонка Ольга тиждень тому виїхала на підконтрольну територію через Запоріжжя. Каже, їй з дітьми пощастило, на блокпості вони простояли всього чотири години, а от доступного перевізника знайти було складно.
Ніж виїхати, я обдзвонила п'ятьох перевізників, у трьох була ціна завелика, від восьми до десяти тисяч. Подзвонила ще одному перевізнику, ціна в нього була три тисячі, але треба було чекати до кінця серпня. І перевізник, з яким я виїхала, вони пропонують свою ціну, це п'ять тисяч. І я чекала е, тиждень, але мені пощастило, тому що люди не підтвердили свою заявку і вони не поїхали. Звільнилося три місця, і я з дітьми виїхала.
Намагається виїхати з міста і інша херсонка. Каже, вже збирали речі, але перевізник скасував поїздку. Дівчина говорить, що перевізник взяв тих, хто був готовий заплатити більше. Деякі люди чекають місяцями можливості виїхати з окупації.
Коли ти кажеш перевізникам, що я знайшла за дві з половиною, за три з половиною тисячі гривень, вони починають сміятися і казати: ну разве що на табуретці ти будеш їхати. Тобто вони мотивують це ще тим, яка велика у них ціна на переїзд, що начебто у них комфортні умови і їхати буде швидше, краще. Ну, загалом це знущання. У мене вже такий стрес, я не витримую. Я не знаю взагалі, я виїду коли-небудь з Херсону чи ні.
Черги на безкоштовний виїзд з окупованих територій Херсонщини великі, говорить радник херсонського міського голови Роман Головня. На сьогодні там двадцять тисяч людей. Швидко вивезти усіх складно через нестачу транспорту та затримки на блокпостах. третього квітня безкоштовною евакуацією займалися благодійні фонди і волонтери.
Ми зараз скоординувалися з цими всіма благодійними фондами, додали ще певну кількість автобусів. Ми підписали меморандум з тими, хто здійснює безкоштовну евакуацію. Нам виділили додаткову кількість квот на виїзд на окуповану територію. І ці транспортні засоби зараз це здійснюють.
Голова благодійного фонду та депутат Херсонської обласної ради Ігор Йосипенко говорить, що евакуація людей з окупованих територій в планах, поки що безкоштовно допомагають виїхати людям з деокупованих населених пунктів. За минулий тиждень вивезли одинадцять людей, загалом близько тридцяти чоловік. Люди неохоче покидають свої домівки, каже Ігор Йосипенко.
Це села такі, як Старосілля, Велика Олександрівка, Давидов Брід і невелика частина людей – це Берислав і невеликі села, які знаходяться поруч з Бериславом.
Людей з деокупованих територій привозять до центру допомоги в Кривому Розі, говорить Ігор Йосипенко. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.